Слоники. І перейдемо звідси вниз, через парк. Повз напис Східниця. А, дивіться, як вони гарно в променях сонця ці слоники купаються. Краса. Це парк Пантелеймона Цілителя в Східниці. Літня серпнева Східниця. Спека. Вони спускаються потрошки вниз. До дороги, до дороги, якої йде маршрутка. Потім перейдемо повз територію Діани. А ви знаєте цю дорогу. Звичайно, що знаєте. У нас є відео цим маршрутом. Та у нас вся Східниця є. От реально вся. Вся Східниця, всі джерела. Єдине, що час від часу оновлюємо для вас інформацію, щоб ви знали, бачили, як тут, що, де, як. Що нового. Слоники майже не видно. Хмариться зліва. Та якби з турки з Майдану. Хмари йдуть. Є певний шарм. В серпні, в кінці літа. Більше інформації про саму Східницю можна знайти в нас на каналі. В попередніх відео зі Східниці є цілий список відтворення. Східниця, Східниця по роках. Там ми розказуємо більше і за Східницю, і за воду, і як доїхати, і що тут як коштує. Звичайно, ціни з того часу змінилися. Тому про ціни говорити так не дуже насправді перспективно, вони регулярно міняються. А от де знаходяться джерела і про їхні властивості теж докладно розповідали.
Ця інформація не змінюється. Та, йдемо трошки нижче. Напис. Побачимо напис Східниця. Я серце Східницю. Я скажу, останнім часом в Східниці <laughs> поклали плиточку, асфальт, тому навіть в дощову погоду до більшості джерел можна легко дійти. Я ще пам'ятаю ті часи, коли от була ґрунтова дорога, була проблема дійти. Зараз проблем нема. Та, я ще раз розкажу, що в цьому відео ми не будемо біля джерел. Ми вже були біля кількох джерел, біля два С, триста п'ятдесят сім, сто п'ятнадцять, біля третього джерела. Абсолютно ніде нема черг. Ну, сто вісімнадцяте джерело. Абсолютно ніде. Ну я вже не кажу про інші джерела, які раніше не були дуже популярними, абсолютно, абсолютно ніде немає ні людей, ні черг. Ну, значить, добре приїжджати в цю пору в Східницю. Комфортно. Хтось написав колись, що кілька років тому в серпні треба було дві години в черзі стояти до джерела. Ну, зокрема, третього. Зараз все легко просто. А, от міст через річечку. Річка така невелика, але минулого року, ох, як, як впали дощі, то так потужно розмило. А, от виходимо, зараз буде табличка про парк, з якого ми саме виходимо. Парк Пантелеймона Цілителя. І можна йти далі, виходимо на головну вулицю. Вулицю Шевченка. Я вже не кажу, що ми цей раз прийшли пішки в Східницю, я думаю, що всі знають, запам'ятали. Так, з Трускавця пішки в Східницю. Ще й через Орів. <laughs> Та, справді, подивись, що тут тої річки ви скажете. Але вона як розлилась, то наробила тоді біди. Це теж відповідь на питання, чи є в Східниці річка. Та, звичайно, є. Просто вона така, а чому вона така нечиста дощів? Ніби дощів не було, я навіть не знаю. Чесно. Не знаю, чому вона така нечиста. Хоч дощів не було останнім часом. Ну, вона ще й смердить, я вам скажу. Ви то того не чуєте. <laughs> Туди праворуч до Діани. Пройдемося в цей бік. До питної галереї ще одної. А я вам казав, що не будемо йти біля джерела, потім думаю, то давайте раз ми вже так поруч. Чому б не пройтися? От чайничок з написом Східниця. Якщо ми вже так близько, то давайте вже пройдемося. Далі по курсу Київська Русь. Прямо ми там не будемо підходити. Направо глобально туди поворот на Львів, на Київ, на Трускавець, на Борислав. Наліво поворот на Турку. Там на Рибник, до речі, можна їхати. Ото ми показуємо таке гарне місце в Карпатах, пишемо Карпатська Швейцарія, Рибник, ото там. Трошки звідси наліво і, і ви на місці. Взагалі, так, дивіться, дивіться більше відео. Тобто одно відео ви подивитесь, чи з Східниці, чи, чи з Трускавця. Ну, уявлення не буде дуже. Дивіться кілька відео, всі наші відео дивіться, ну, по можливості, по тих напрямках, які вам цікаві. Їдьте в Східницю, подивіться Східницю. У нас є вся Східниця, ще раз скажу. Вся Східниця, все джерела. Де, що, як. Будете знати, як гуляти. Тут джерело номер десять. Йдемо до нього. Теж було колись тут інакше, зараз цивілізація. Зараз все зроблено цивілізовано. Ну, амфітеатр правіше. Теж у нас є відео, ми той амфітеатр показували. А, питтєва галерея, бачите? Як все тепер цивілізовано. Вода відкривається, закривається. Літр п'ять. Все для зручності зроблено.